З раночком, друзі, з ранком вас. Традиційні п'ять хвилин, Олексій Ляшенко. І почнемо з паніки. Почнемо з такої паніки, що з вчорашнього вечора, десь уже після обіду, почалася в Криму. А що там почалося, ну, незрозуміло. Давайте так, незрозуміло, що там в Новофедорівці, якісь були хлопки, хтось десь курив, хтось щось не так клав, щось не туди носив, ну, взірвалось. Щось там, щось там трапилось на аеродромі в Новофедорівці, були потужні хлопки, бавовна і так далі, і так далі. Ну, ось так Росія буде мстити. Це сто відсотків, друзі. Готуйтеся, готуйтеся і готуйтеся. А ми будемо теж робити своє діло. Знаєте, нам своє робити. Як своє робити? Ну, ось тут виникає одна Ірка Тривога, яка кричить: дякую ЗСУ, дякую ЗСУ. А не хотіли б взяти мінські домовленості? А не хотіли б розповісти, Ірка Тривога, чому п'ять років ви з гетьманом нічого не робили, а тільки здавали Донецьку, Луганську область і Крим здавали? Не хотіли б про це говорити? Якому ЗСУ ви дякуєте? Якому ЗСУ? Нашому чи російському, чи якому ви ЗСУ дякуєте? Друзі, дуже уважно, дуже уважно придивляйтесь до всіх цих публікацій і так далі і тому подібне. Е, знаєте, як, як вони хотіли всі, щоб нам не постачали озброєння? Як вони хотіли зробити з нашого президента Зеленського, з Єрмака, з усіх наших корупціонерів, торговцями зброєю і так далі. Як вони Спарц, Спарц використовували, як вони всі йшли, а в кінці що вийшло? А в кінці вийшло, що Бутусов пише, що ці ракети, які ми на, яким нашим зараз дала Америка, це вищий допуск. Вищого нема, вищий допуск і вища довіра. Ну він не пише до керівництва, не, не хватає духу сказати, що я, я дурак, я телепень, я бездарність, я тупа людина і жадна. Е, сказати не хватає духу. А що наші хлопці у керівництві держави молодці, що наші хлопці разом з керівництвом Озброєних сил молодці, і вони працюють. Ні. Воно пише «дякую ЗСУ», воно пише «вищий допуск», Спарц використовують, Трампа, що треба Крим було здати. Ви ж подивіться, Філатов піариться за рахунок дніпропетровців, машини купив. Один ходить, один, а де ж інші? Я ж вже писав цей допис, читайте. Далі, Клічко піариться, машини дали, від імені е, киян дали там е, бронежилети. Один.
Порошенко піариться е, порціями автомобілі завозив, ось я завіз, ось, і все, все е, завозив по два, по три, каже, а каже, п'ятдесят купив, п'ятдесят купив, п'ятдесят купив. Ну ви ж дивіться трошки. Агонія, агонія в Кремлі від нашого З С У, від нашого спротиву, від нашого народу, від нашої України. І агонія у місцевих колаборантів, місцевих зрадників, місцевих нувориш, місцевих злочинців, а вони всі злочинці. Ви знаєте, як зараз я задоволений працею С Б У? Я такого чекав вісім років. Я вісім років в Донбасі бачив, що твориться. І зараз там так не, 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 неможливо за цю неділю, дві. Що зро-, це рока. Але пішло таке кожен день. У нас же ж повно цих консерв, зрадників, агентів і так далі. І кожен день є затримання, є затримання, є затримання, є затримання. Це чудово, це робота спеціальних органів, це робота Служби безпеки, а не те, що було раніше. Не те, що було раніше, що відпускали на місцевому уровні за сто тисяч гривень, чуть вище там за півмільйона. І роби, що хочеш, рви прапори, пали наші прапори, здавай, затримуй наші колони військові, роби переворот, дай гроші і все. Зараз іде кожен день. Браво! Браво! Шкода, що це не почалося там півтора року назад. Я розумію, що сходу воно не могло початися, але через рік, да, півроку Зеленський не мав влади, це теж ви знаєте, а через рік влади повинно було початися. А почалось зараз. Ну нічого, наверстаємо, все буде добре, друзі. Дякую, лайкайте, коментуйте, ви підписуйтесь, жміть дзвіночок, е- донати шліть. Дякую вам. Ви знаєте все, що треба робити. Україна переможе.